Ви спитаєте, чому в мене на презентації один мозок погрижений, а інший сонний? І відповідь полягає в тому, що вони обидва погано спали. Просто один 6 годин, а інший 2. І проблема поганого сну насправді набагато поширеніша, ніж у цих двох мозків. Наприклад, в мене, коли я записую відео в першій годині ночі. Anyway, багато людей скаржаться на те, що вони мають труднощі з засинанням, або з тим, що вони багато просинаються вночі, або з тим, що вони просинаються без енергії. І поганий сон насправді, крім того, що призводить до фрустрації в ліжку, так само має багато негативних наслідків. Деякі замітні зразу, як, наприклад, зниження продуктивності, проблеми з концентрацією уваги чи погане виконання задач. Деякі не такі помітні, як, наприклад, проблеми з метаболізмом. Деякі більш довгострокові, наприклад, з неякісним сном часто пов'язують такі розлади, як депресію або тривожні розлади. І якщо ви доживете до 65, ви можете помітити, що у вас з'являються такі хвороби, як Альцгеймер, або хвороба Паркінсона, або ще 5 нейродегенеративних захворювань, які ми вчили минулого семестру. Не обов'язково, я жартую насправді, не обов'язково вони виникнуть через поганий сон, але поганий сон дуже добре прикладається до їхнього виникнення. Ось, і коли ми говоримо про хороший сон, ми говоримо про дві речі. Про циркадні ритми і цикли сну. Циркадний ритм – це такий внутрішній біологічний годинник. Але якщо звичайний годинник працює на механізмі з механічних деталек, то наш біологічний годинник працює на гормонах і нейромедіаторах. І коли ми говоримо про сонні нейромедіатори, <laughs> ми в першу чергу говоримо про орексин і мелатонін, і трошки про кортизол. Яким чином? Наш мозок існує всередині кістяної коробки. І всередині кістяної коробки важко визначити, який зараз час дня, і чи нам потрібно спати, чи не потрібно. Тому для цього у нас є очі. І в нас є такий дуже цікавий механізм в мозку, який відбувається таким чином. Коли наша сітківка сприймає світло, вона посилає сигнал в таламус, який є таким собі відділенням нової пошти нашого мозку, який посилає повідомлення в гіпофіз, який відповідає за гомеостаз, тобто за те, щоб наш організм був в такому собі балансі і щоб він спав вночі і не спав вдень, в тому числі. Відповідно, гіпофіз безпосередньо впливає на вироблення такого гормону, як орексин, від якого залежить вироблення мелатоніну. І саме мелатонін дозволяє нам відчувати сонливість. Відповідно, якщо світло навколо нас існує, то наш мозок виділяє орексин для того, щоб не вироблявся мелатонін. Відповідно, коли наша сітківка передає сигнал, що вже все, ніч надходить, світло вимикається, то тоді наш мозок навпаки придушує вироблення орексину і збільшує вироблення мелатоніну, що призводить до того, що ми починаємо почуватися сонливо. І так само, чому я сказала про кортизол, тому що саме цей гормон допомагає нам вставати зранку. Тобто, якщо мелатонін бере участь в тому, і орексин так само, щоб засинати вночі, то кортизол допомагає нам вставати зранку. І якщо наш годинник працює добре, то графіки наших гормонів виглядають гарно. Вони не обов'язково виглядають саме так, але вони стабільно виділяються або їхнє виділення зменшується в певні години відповідно до того, чи потрібно нам спати чи ні. Якщо наші циркадні ритми працюють погано, то графіки наших гормонів виглядають приблизно так. Це, звісно, трошки драматичне зображення. Я думаю, що жоден графік гормону не виглядає так. І не те, що в гормонів дуже є графіки, але ми говоримо приблизно, так? Тобто, грубо кажучи, якщо годинник працює добре, то гормони і нейромедіатори виділяються тоді, коли треба. Якщо працює погано, то вони не виділяються. Відповідно, конкретно, коли ми говоримо про сон, це призводить до того, що нам складно заснути, оскільки наш організм, мозок в тому числі, не розуміє, чи треба нам спати, чи не треба. І ще один важливий момент, про який ми говоримо, це цикли сну, кожен з яких складається почергово з фази швидкого і повільного сну. Чому вони важливі? Тому що вони мають безпосередні функції, які пов'язані з хорошою роботою нашої психіки. Наприклад, швидкий сон пов'язаний з таким процесом, який називається консолідація пам'яті. А конкретно цей процес полягає в тому, що наш мозок перебирає всі наші спогади, прожиті за день, або давні спогади, які актуалізувалися в цей день і якось повпливали на наш досвід. І він перетворює їх, чи перекидає їх з короткотермінової пам'яті в довгострокову. Відповідно, таким чином це призводить до того, що ми можемо обробляти досвід, який ми прожили за день, і імплементовувати його в нашу психічну систему, скажімо так. І це так само дуже важливо тим, що під час швидкого сну наш мозок обробляє емоційний досвід. І під час нього ми бачимо сни. Ми не завжди їх пам'ятаємо, але ми завжди їх бачимо.
От. А фаза повільного сну дозволяє нам поринати в дуже глибокий сон, який важливий тим, що під час нього починається відновлення і регенерація наших тканин. В дітей, наприклад, під час глибокого сну посилюється ріст тканин, зокрема, наприклад, кісток, м'язів, які дуже важливі для розвитку дитини. І так само під час глибокого сну зміцнюється наша імунна система. Яким чином наш мозок прибирає всі нейротоксини, які заважають хорошій роботі. Відповідно, грубо кажучи, під час фази глибокого сну наш мозок займається прибиранням і викидає все сміття, яке накопичилося за день. І для того, щоб ці процеси працювали злагоджено і за годинником, <laughs> точніше за циркадним ритмом, нам дуже важлива гігієна сну. Чому? Тому що наш мозок ніколи не засинає за 5 хвилин, оскільки процес засинання досить тривалий і він потребує підготовки. І хороша гігієна сну – це така ніби протоптана стежка в лісі. Так? Чим більше ми повторюємо нашу рутину, чим вона є стабільніша, тим краще і тим легше нашому мозку ходити по цьому дрімучому лісі. Тому що наш мозок – це і є дрімучий ліс, і йому легше щось робити, коли він має таку протоптану стежку. Відповідно, якщо ми, наприклад, нерегулярно лягаємо спати в нерегулярній годині, або ми не готуємося до сну, то наш мозок ніби ходить по кущах і високій траві і збирає на себе всіх кліщів, які попадаються йому на шляху, що, я підозрюю, йому не дуже подобається. І ви спитаєте, що робити для того, щоб підтримувати свою гігієну сну і для того, щоб покращувати якість сну, щоб ми спали краще. Є декілька достатньо простих і інтуїтивних насправді речей, які підтверджені науковими дослідженнями. Перше, це те, що ми за годину до сну намагаємося виключити всі гаджети і все, що видає блакитне світло. Оскільки саме це той тип світла, який дезінформовує наш мозок і каже, що зараз насправді ще день, і йому треба ще бути бадьорим. Хоча на дворі може бути перша година ночі. Але наш мозок цього не знає, бо, пам'ятаєте, він в черепній коробці. Так само дуже важливо те, що ви їсте і п'єте перед сном. Наприклад, важка їжа погіршує якість сну через те, що на травлення потрібно дуже багато енергії, яка якраз компенсується тим, що якість сну погіршується. І так само дуже важливо Важливо зберігати певний водний баланс перед сном, оскільки це напряму впливає на процеси терморегуляції. Тому завжди хороша ідея випити перед сном, наприклад, чашку води або ромашковий чай. Головне – уникати кофеїну, ніяких енергетиків, оскільки кофеїн зводить нанівець всю цю роботу нашого чудового біологічного годинника, яку ми так старанно намагалися налагодити. Кофеїн це все перекреслює. І так само дуже важливе середовище, в якому ми спимо, а саме йдеться про температуру. Дослідження, наприклад, показують, що найкраща температура – це від 17 до 20 градусів, і найкращий спосіб спання – це коли в кімнаті холодна температура, але у вас, наприклад, додаткова ковдра або покривало, якщо вам холодно. Тому, якщо ви любите відкривати вікна на ніч, то це дуже добре. І якщо ви зробили все, що могли з середовищем, все одно лишаються наші думки. І часто буває так, що перед сном у нас є мільярд думок. Ми думаємо про сьогоднішній день, про те все, що ми зробили або не зробили, або зробили погано, про те, що нам завтра треба зробити, про плани, про потреби і так далі. Тому є така хороша практика, як записувати речі перед сном, але для того, щоб наші записи не перетворились на кілометровий манускрипт, попробуйте виділити три основні речі, які треба завтра зробити. Наприклад, це може бути якесь домашнє завдання. Головне, щоб це було щось найголовніше, а не все підряд, що приходить вам в голову. І так само ви можете записати, наприклад, якийсь урок або інсайт за сьогоднішній день, або щось, що ви зрозуміли, що ви хочете запам'ятати. Ось, і таким чином ви збережете потрібну інформацію, та, яка не потрібна, сама відсіється. Отже, що в цьому головне? Це наш mindset. Тому що завтрашній день і завтрашнє хороше почуття починається не зранку і не з ранкової рутини. Воно починається вже зараз і вже з вечора. Те, що ви годуєте свій мозок увечері, те ви й будете мати зранку. Відповідно, якщо ви годуєте мозок сміттям, тобто телефонами, енергетиками і жахливою температурою, то зранку ви будете почуватись погано. Якщо ви ж навпаки прикладаєте зусилля для того, щоб спати добре, і, на жаль, правда така, що для того, щоб спати добре, потрібно прикладати зусилля, то зранку вас буде чекати нагорода у вигляді хорошої енергії і мотивації. Або якщо не буде чекати, то це хороший повід для того, щоб звернутися за допомогою до спеціаліста. Можливо, у вас є якась підозра на розлади сну. Або завжди хороша ідея проконсультуватися з людиною, яка є спеціалістом в даній сфері і може вам навіть допомогти з тим, щоб покращити свою гігієну сну або Розклад дня. На цьому все. Усім добраніч.